Вважається, що зростання населення – це успіх, за який доводиться платити. В одному з нещодавних звітів ООН збільшення кількості людей на землі назвали одним із основних джерел збільшення викидів і руйнування навколишнього середовища. Тобто кожна додаткова людина – це потенційна загроза планеті. Ясна річ, що живуть ці всі люди по-різному. Хтось бідний, хтось багатий, у когось є все для комфортного життя, а хтось виживає, шукаючи собі їжу та воду. Хто несе для природи більшу шкоду? Той, у кого більші доходи. І, як вважається, саме доходи, а не кількість населення грають набагато більшу роль у руйнації довкілля. Чому так, спитаєте ви? Все просто. Найбагатші, найбільш розвинуті країни світу використовують більше всього ресурсів на душу населення. Є така організація Global Footprint Network, яка виступає за оптимальну кількість населення на планеті. Там вважають, людей на землі має бути в межах 2,7-5,1 мільярд. За їхніми даними, якби кожен житель планети жив як середньостатистичний житель США, нам потрібні були б ресурси щонайменше 5 таких планет, як Земля. А от якщо б усі були такими, як жителі Нігерії, ми б використовували лише 70% наявних нині ресурсів. Ясна річ, що розрахунки ці доволі умовні, однак показові. Експерти зі сталого розвитку вважають, що планета цілком може прогодувати 8 мільярдів людей. Але тут постає питання рівномірного розподілу ресурсів та управління ними. Справа в тому, що в світі дедалі більше людей прагнуть досягти комфорту західного способу життя. І вже сьогодні, як кажуть у Global Footprint Network, для задоволення потреб нинішнього населення планети потрібно 175% світових ресурсів Землі.